Зміна клімату, землетруси, засмічення, війни, зокрема і російсько-українська. Ворожі почвари не тільки вбивають наших людей, руйнують домівки, а ще й нищать природу. У морях України гинуть водні мешканці, горять ліси, рівняють з землею промислові об'єкти. Наслідки від злочинів окупантів можуть тривати десятиліттями.
Армія Російської Федерації погіршує стан довкілля в Україні. Горять ліси, забруднюються ґрунти на одній шостій площі України вибухами боєприпасів. На сході затоплені майже всі шахти. Азовське море може незабаром прославитися як центр вимирання рідкісних видів.
Це екоцид.
Термін екоцид почали активно використовувати у сімдесятих роках минулого століття. Він буквально означає вплив людини на довкілля, тобто на тварин, на рослин, на воду, атмосферу і загалом усе живе, який завдає йому масової шкоди.
Говорити про вплив війни на екологію важко. Це надто складна система, в якій неможливі точні цифри і розрахунки, особливо під час активних воєнних дій. Але це необхідно знати й обговорювати, як мінімум тому, що це черговий спосіб тиску на міжнародну спільноту, яка вже починає менше цікавитися війною в Україні та забуває, що вона ближче, ніж здається. С О два. Підняття глобальної середньої температури на півтора-два градуси матиме невідворотні наслідки для всього світу. Серед них екстремальні погодні явища, повне вимирання коралових рифів і затоплення міст внаслідок танення льодовиків. І глобально найбільшим рушієм кліматичної кризи є накопичення в атмосфері діоксиду вуглецю, який заважає Землі охолоджуватися, створюючи так званий парниковий ефект. Ще активне використання військової техніки, запуски ракет і винищувачів, бомбардування та обстріли, постійні вибухи та пожежі – все це продукує колосальні викиди С О два в атмосферу, які звідти вже не дістати ані переходом на веганством, ані відмовою від пластикових трубочок. Атмосферне забруднення. Очевидно, результат вибуху чи пожежі – це не просто С О два плюс H два О, як в шкільному підручнику. Кількість атмосферних забрудників залежить від того, що саме вибухає і як довго горить. Під час детонації ракет та артилерійських снарядів утворюється низка хімічних сполук, зокрема чадний газ, вуглекислий газ, закис азоту, формальдегід, пари ціаністої кислоти, а також велика кількість токсичної органіки. При вибуху всі речовини проходять повне окиснення, а продукти хімічної реакції вивільняються в атмосферу, де мігрують світом і спричиняють подальші кислотні дощі. Наприклад, наші гості полюбляють поцілити в екологічно небезпечні інфраструктурні об'єкти. Лише за перший місяць війни було зафіксовано атаки українських тепло- і гідроелектростанцій, руйнування газопроводів, водоочисних споруд, хімічних заводів і складів. Згідно з екологами, під час однієї такої пожежі виділяється приблизно стільки ж атмосферного забруднення, скільки викидає весь транспорт Києва за місяць. Ґрунти та підземні води.
У природі все пов'язано і перебуває в постійному колообігу, тож забруднення атмосфери – це водночас забруднення вод і ґрунтів, але останні страждають особливим чином під час військових конфліктів. Будівництво військових баз і використання важкого транспорту пошкоджують ґрунти та знищують рослинний покрив. Кожна детонація снаряду чи вибух – це не лише випуск хімічного коктейлю в середовище, а й цілковите знищення всіх тварин, рослин і мікроорганізмів у радіусі ураження. До того ж, залишені вибухові боєприпаси, окрім урану, свинцю та стибію, містять купу невимовних токсичних елементів, які швидко потрапляють в природний колообіг. Тисячі танків і бронемашин забруднюють землю паливно-мастильними матеріалами, а спалені продовжують завдавати шкоду вже як металобрухт. Це канцерогенне сміття, яке отруює важкими металами повітря, ґрунти та воду. Біорізноманіття. Згідно інформації від Міністерства охорони довкілля, двадцять відсотків всіх природоохоронних територій України уражено війною. Майже мільйон гектарів заповідних площ вже потерпають від конфлікту, а вісімсот дванадцять заповідників перебувають у небезпеці. У зоні активних боїв також знаходяться водно-болотні угіддя України, захищені Міжнародною Рамсарською конвенцією. Вони є найбільш вразливою екосистемою у світі, і від них залежить існування переважної частини тварин, що знаходяться під загрозою вимирання. А найвагоміша для нас функція водно-болотних угідь – це запобігання повеням. Нарешті, експедиції та визначення стану морів наразі неможливі. Але й без цього зрозуміло, що ситуація в акваторії Чорного та Азовського морів критична. Внаслідок великої кількості робочих і затоплених військових кораблів, а також замінувань, вибухів і вилову токсичних речовин, якість води суттєво понизилась. Цього року дельфінів масово викинуло на узбережжя України, Болгарії, Румунії та Туреччини. І однією з можливих причин є вплив на них корабельних радіочастот. Ба більше, існує загроза повного вимирання Азовського моря через тривалі обстріли та пошкодження споруд заводу «Азовсталь». Ведення екологічної війни – це намагання знищити майбутнє людей і здатність країни відновитися. Відсутність чистої води та забруднення ґрунтів унеможливлює вирощування сільськогосподарських культур і економічне відновлення держави. Токсичні речовини провокують хвороби у цілих поколінь, а викиди парникових газів прискорюють кліматичну кризу та ставлять під загрозу людей всього світу, не тільки Україну. Саме тому про ці злочинні дії необхідно не лише повідомляти у відповідні органи, а й кричати на весь світ. Так у нас буде шанс якомога швидше це зупинити, а потім покарати всіх відповідальних. Тож давайте не опускати руки, а діяти. Наразі збір інформації про екологічні злочини здійснюється на платформі SaveEcoBot. Завдяки йому можна конфіденційно повідомити про них оперативний штаб Міндовкілля для подальшого формування позовів до Міжнародного суду ООН і відшкодування збитків країною-агресором.